Сьогодні готуємо баранячу ногу, запечену так, що вона буквально тане в роті. Це не просто страва, це той момент, коли вся кухня наповнюється ароматом спецій і трав. Чому цей рецепт такий особливий? Бо ми не просто закинули м'ясо в духовку, ми ставимось до нього з душею. Спочатку акуратно все очищаємо, знімаємо плівки і жодного стороннього присмаку, лише чиста насичена баранина. А потім починається магія, пряний маринад, трішки терпіння і повільне запікання з овочами, які віддають свій сік і роблять м'ясо неймовірно ніжним. Баранина – це м'ясо зі своїм смаком, який не сплутати ні з яловичиною, ні зі свининою. Нога – частина щільна, та після правильного маринування й томління вона виходить неймовірно ніжною. Для запікання обрали молоде м'ясо, яке має приємний м'який запах і ніжну структуру, вагою 1 кг 300 грамів. До маринування м'ясо потрібно підготувати як слід. Промиваємо ногу під холодною водою й обов'язково обсушуємо. Найважливіше – відрізаємо плівки. Вони ніде не діваються і не розчиняються при запіканні, заважають маринаду проникнути у м'ясо і роблять зовнішній шар жорстким. Зайвий поверхневий товстий жир також зрізаємо, залишаємо тільки тонкий шар. Цей жир під час запікання розтопиться і додатково зробить м'ясо соковитішим. І відрізаємо обов'язково лімфовузол. Він буде давати неприємний запах. Уважно промацайте ногу пальцями і видаліть його. Тепер час для ароматного одягу. Натираємо ногу сіллю. Додаємо 10 грамів, враховуючи кістку. 3 грами чорного меленого перцю. Він додає легкої гостроти. 1 столову ложку копченої паприки. Саме вона надає м'ясу червоно-золотистого кольору і тонкого димного смаку, ніби після приготування на вугіллі. Додаємо 1 столову ложку зернистої гірчиці. Це додає легку кислинку та пікантність. 1 столову ложку томатної пасти.
Тут
Паста та гірчиця створюють легке кисленьке середовище, яке розм'якшує волокна м'яса. Ретельно натираємо ногу з усіх боків, рівномірно розподіляючи маринад. Бараняча нога, яка зазвичай вважається щільною частиною туші, після запікання буде м'якою та ніжною.
А тепер глибина аромату. Робимо ножем глибокі проколи і закладаємо туди невеличкі гілочки свіжого розмарину. Розмарин – це класична пряність для баранини. Його хвойний теплий аромат чудово нейтралізує будь-який специфічний запах м'яса. Залишаємо ногу маринуватися мінімум на 3 години, а тим часом підготуємо овочі-компаньйони: перець болгарський, морква, цибуля, часник та гострий чилі. Нарізаємо цибулю півкільцями, моркву навскіз, перець середніми шматочками, чилі додаємо зовсім трішки, щоб лише розігріти смак. Часник залишаємо цілим. Перекладаємо овочі у рукав для запікання. Овочі пустять сік і стануть ароматною густою підливою. Це буде наша своєрідна подушка, яка не лише захистить м'ясо від пригорання, а й наситить його своїми смаками під час готування. Зверху на овочі кладемо мариновану баранячу ногу разом з усіма залишками маринаду. Акуратно та щільно закриваємо рукав, фіксуємо краї. До речі, перед запіканням дістаємо баранину з холодильника раніше на 30-40 хвилин, так м'ясо запікатиметься рівномірно. Також зверніть увагу на рукав, він має мати шов, на якому є отвори, через них буде виходити зайва пара. Якщо немає, зробіть їх. Запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 2 години. Наша страва готова. Обережно розрізаємо рукав зверху. У цей момент кухня наповнюється неймовірним ароматом запеченої баранини, часнику, розмарину та овочів, запах, від якого просто неможливо відірватися. У рукаві м'ясо підрум'янилося та покрилося золотистою скоринкою. Але всередині нічого не пересохло, адже овочі дали вологу і м'ясо томилося, як у печі. Морквинка, перець, цибуля – всі залишилися при своїй формі і налиті м'ясним соком. Це вже ідеальний гарнір або підлива. Після вимкнення бажано дати страві відпочити 10-15 хвилин. Це дозволить сокам рівномірно розподілитися всередині. М'ясо вийшло надзвичайно ніжне, соковите всередині і запашне та запечене зовні. Саме таким має бути ідеально приготовлена баранина. При запіканні в рукаві м'ясо буквально пропарюється у власному соку, тому зберігає природну соковитість і м'якість. Копчена паприка додає легку димну нотку, а розмарин і часник доповнюють це.
Баранина має насичений смак, але водночас делікатний, без різкого запаху. Кожен шматочок м'яса настільки ніжний, що легко розділяється виделкою, ніби тане просто. Правильне маринування, запікання і найперше свіже м'ясо, відповідно очищене від зайвих частин, дає чистий смак, не має ніякого запаху чи присмаку, як іноді розповідають, і через це не готують баранину. Не вірте цьому, просто спробуйте і відкрийте для себе цей королівський смак. Таке приготування розвіює цей поширений міф і підкреслює, що проблема не в баранині, а у неправильній підготовці. Овочі, які запікалися, є продовженням страви. Вони увібрали сік і аромат баранини. Кожен має свій насичений смак. Страва виглядає дуже апетитно. Соковита баранина з золотистою скоринкою в оточенні барвистих овочів. Такий багатий томлений смак вимагає правильного супроводу. До такого запеченого м'яса чудово підійде картопляне пюре, приготовлене на вершковому маслі. Кускус, булгур, гречка та макарони також чудово вбиратимуть густу овочеву підливу. І посмакує просто зі шматочком свіжого хліба. Найголовніше правило – насолоджуйтесь кожним шматочком. Діліться цією стравою з рідними, адже м'ясо, приготовлене з душею, завжди смакує найкраще. Найголовніше правило – насолоджуйтесь кожним шматочком. Діліться цією стравою з рідними, адже м'ясо, приготовлене з душею, найкраще. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.